Маю до вас урочисте або офіційне звернення. Я пройшов цей фрезер. Що це значить? За ту кількість часу, яку я на ньому працюю, і вагон роботи, яку я виконав, я випробував його максимум і на повністю. Я працював вертикальним шпінделем на горизонтальному столі, горизонтальним шпінделем на вертикальному столі, нахиляв в різні боки голову, користувався пінолю, працював по координатах із великою кількістю оснастки, синусні столи, поворотний стіл, різні патрони, цангові зажими, лещата, все, що хочете. А вишенькою на торті для закривання даного гештальту стала ось ця робота із горизонтальним шпінделем та використанням отакого додаткового кронштейну. На жаль, саму роботу я вам показати не можу, ну або не маю права. Бо, як каже мій колега, що не зробиш заради того, щоб світ став трошечки приємніший і безпечніший. Щоб оце все опанувати, часу у мене пішло не багато, не мало, три з половиною роки. По моїх відчуттях, ціна оснастки, яка на ньому використовувалася, десь вдвічі вже перевищила ціну вартості самого цього верстата. І разом із цією гарною новиною є якесь таке легеньке відчуття суму, що я, в принципі, випробував вже все. Тому варіантів у мене два. Перший – шукати щось більше, типу як горизонтально-розточний, там чи якийсь більший фрезер. Ну а друге – це спробувати себе в іншій сфері діяльності, щось на кшталт ріелтора або ю джі сі креатора. А для того, щоб повернути верстат у звичну нам форму чи переналадити для наступної роботи, мені знадобилося чи знадобилося всього-навсього п'ятнадцять хвилин, що вкотре показує важливість оснастки не тільки та, яка купується, продається, а й навіть такої нескладної, єдине призначення котрої це знімати швидко ось цей стіл. Користуйтесь.